Чи відчиняти двері копам? У Сумах чоловік заборгував кільком банкам чималу суму грошей. Ті ж з колекторською фірмою прийшли до нього, аби стягнути борг, але мешканець став погрожувати зброєю. Подробиці у наступному репортажі.
Біля одного з будинків на Троїцькій з самого ранку наряд поліції та опергрупа. А поліції багато було?
Багато, багато, ви ж самі бачите, 9 чоловік. І приходили ще тілохранителі якісь.
Усі правоохоронці зійшлися до однієї квартири. Журналістів усередину не пускають і двері зачиняють прямо перед носом. Але один із присутніх розповів, саме у тій квартирі живе чоловік, який заборгував кільком банкам чималі гроші.
Сегодня проводились исполнительные действия по принудительному взысканию этих долгов, то есть опись и арест имущества должника.
А чому наряд поліції викликали опергрупу?
При данных действиях как бы люди, находившиеся в квартире, угрожали применением оружия.
Проте зброя у хід так і не пішла. За словами очевидців, чоловік все ж відкрив державній виконавчій службі двері, і вони знайшли спільну мову. Анастасія Комдант, Олександр Сокол. Новини СТС.